Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні я хочу вам запропонувати дещо нову тему або рубрику на моєму каналі. Я буду брати групу парфумів, які люди, споживачі парфумерії, порівнюють між собою, і казати на це своє особисте враження. Є такий сайт Фрагрантика, хто ще не знає, познайомтесь. Це електронна онлайн-бібліотека парфумів. І тут є такий рядочок, де споживачі ставлять лайки або дізлайки, чи схожі ці аромати між собою, або ні. І от сьогодні я якраз цим і займусь. Я зібрала комплекти парфумів, які в мене є, от головний аромат і аналоги до нього. І буду вам казати свої враження, чи схожі вони між собою або не схожі. Головних героїв на сьогодні чотири. Це L'Ombre Dans L'Eau від Diptyque і її аналоги, Fig Infusion від Essential Parfums та його аналоги, Молочний зуб Dent de Lait, десь так читається, від Сержа Лютанса. І четвертий аромат – це L'Eau Papier, також від бренду Diptyque. І купа ще їх аналогів. Аналоги, а вже ж я кажу, нібито в лапках. Коти збили камеру, що мені робити? Аналоги, а вже ж я кажу, нібито в лапках. Більшість ароматів, які я вам сьогодні покажу, будуть окремими, самодостатніми, гарними парфумами, але будуть і схожі аромати. Отже, перший головний аромат – це «Тінь на воді» від бренду Diptyque. Я сьогодні не буду робити детальні огляди ароматів, я на ті парфуми, на які в мене є достатньо змістовні огляди, я в описі під відео залишу посилання на ті конкретні відео, підпишу, який парфум, де ви зможете знайти. Все <laughs> для вашої зручності. Сьогодні я буду акцентувати увагу саме на схожості деяких ароматів. Отже, «Тінь на воді», L'Ombre Dans L'Eau, її аналоги, тут три аналоги на першому місці. Перший – це також L'Ombre Dans L'Eau в туалетній воді, це в мене парфумована вода. На другому місці стоїть Synthetic Jungle і на третьому місці це Luna від Penhaligon's. Всі ці три аромати я добре знаю і не зі всіма порівняннями я згодна. На першому місці в нас L'Ombre Dans L'Eau в туалетній воді. Ну і тут я вже згодна, можу навіть поставити лайк, тому що це аромати одного і того самого бренду з однією тією самою назвою, просто в різних концентраціях: туалетна вода та парфумована вода.
Різниця в тому, що в туалетній менше смородинового терпкого листа. І через те, що його менше, більше відчувається троянда. Якщо хочете більше смородини, то це парфумована вода. В ній відчувається сад, город, стежки, відчуття свіжого, вологого повітря, наче ти сидиш біля річки, в трьох кущах: смородиновий кущ, трояндовий і помідорний. В туалетній воді відчуваються також всі ці складові, проте от смородини менше, троянди через те більше, а де смородина, там і помідорне бадилля, тому ось смородини, помідори в туалетній воді менше. Наступний аромат, з яким порівнюю, це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. І тут я бачу, що дизлайків, що цей аромат не схожий, трошечки більше, ніж схожий, проте їх досить багато і вони майже однакові. Я можу поставити дизлайк, тому що я не бачу в цих ароматів взагалі схожості, окрім їх типу, що це зелені аромати, про сад, город, зелень, прозору, холодну зелень. Проте настрій цих ароматів дуже різний. І я, перш за все, порівнюю аромати за настроєм. Бо це, на мій погляд, це найважливіше. Аромати, наприклад, два, можуть бути там троянда та пачулі, але які різні це можуть бути троянди. Одна – це така нуарна по театрам ходити, а інша на кожен день. І яка різниця, який там склад, якщо це різні аромати для різних випадків. Synthetic Jungle взагалі не про смородину, в нього інший настрій, він більш гучний, він зухваліший, колючий, в ньому зелень більш зухвала. Тут є гальбанум з його гіркотою. До речі, що там ще є? Бо цей аромат, я його дуже люблю, він в мене вже злився в одне зелене задоволення. Тут у нас гальбанум, базилік. До речі, є чорна смородина. Я це щойно узнала, проте я її взагалі тут не відчуваю. І квіткова, дуже відчутна серце в цього аромату. Квіткове, холодне, конвалієве, прозоре, кришталеве, гучне, паралельні затести.
Тінь на воді – терпкий аромат і солодкавіший, ніж Synthetic Jungle. І Synthetic Jungle тут він більш про гірку зелень і холодні квіти. Це зелений шипр, дещо такий гучний і отак от хижачний. І в них дуже різний характер в цих ароматах. Якщо це спокій, якесь медитативне, дуже лагідне, милостивий настрій, от ти сидиш біля річки, тобі так добре, то це взагалі <laughs> інший настрій, він більш зухвалий. Це зелений шипр, в якому є така і колкість, і ледь одеколонистість, така зухвалість шипрової бази. І третій аромат, з яким порівнюють тінь на воді, це Луна від Penhaligon's. І тут я дещо можу погодитись. Ці аромати дійсно дуже схожі за своїм настроєм, про спокій, про щось миле, про сад, город. Є в цих ароматах якась стриманість, інтелігентність, жіночність. Мене оточують просто якісь коні, а не коти. Якщо ви бачите дещо землетрус, перепрошую. Проте Луна відрізняється за ароматом. В ній немає чорної смородини, терпкості смородинового листа, і тому і немає помідорів. Там аромат про ялівець, троянду і троянду цитрусову. В тіні на воді цитрусів немає, в луні немає помідорів, смородини. Їх дійсно я порівнюю за настроєм, проте вони відрізняються за ароматом. Луна більше про цитрусову троянду, тінь на воді більше про смородину. Наступний герой – це Fig Infusion від Essential Parfums. Тут я хочу зупинитися більш детальніше і прискіпливіше, бо є місце для парфумерного розслідування. Цей аромат порівнюють з The Matcha 26 від Le Labo і з Philosykos Diptyque на другому місці. Почну з другого, що на другому місці це Philosykos від Diptyque, бо тут історія дуже коротка. Ці аромати не схожі. І тут дійсно майже в два рази більше дизлайків, що ці аромати не схожі, ніж на те, що схоже. Схоже, в них може бути тільки присутність інжира в піраміді, бо цей аромат про травність, про розім'яте листя, про оцей сік, який виділяється з трави, з листя.
Ось він так дуже близько, соковито, терпко, м'яко, терпко і зелено тобі під носом. Аромат далі розкривається більш в кремовість, таку кремову фруктовість. Я не можу сказати всіх цих слів про цей аромат, тому що в ньому, по-перше, є цитруси, яких немає в Diptyque. На початку є клементин. Це в нас що? Це в нас мандарин. Мандаринки є. І головна ідея аромату – це терпкість чаю, шершавість, пильність інжирних листів, яка ще тут додається ще і така шершавість кедру, і кремовість сандалу. Це більше аромат текстурний. Порівняно з Philosykos він більш і зухваліший. Казала, не буду робити тих детальних оглядів, але вже понесло. Буду більш стисло розповідати, бо ідея сьогодні інша. Тут є солодкавість. Тут її немає. Для мене особисто між цими двома ароматами прірвочка. Не прірва, а прірвочка. І ось моє розслідування. The Matcha 26 від Le Labo. Цей аромат мені пахне на початку дуже сильно мильно, саме таким сухим милом і терпким шершавим порошком матчі. І от саме тут і можна провести паралелі з Fig Infusion, ось цією терпкістю, шершавістю чая і інжирного листа, який є Fig Infusion. Проте тут я не відчуваю мильності, а тут її відчуваю. І ось для мене паралелі між цими двома ароматами закінчуються. Можливо, люди і бачать схожість між ними, от саме в матчі, яка є в The Matcha 26, такої сухості, терпкості, шершавості, порошковості, текстура дуже добре відчувається. Паулі, Паулі, ти що сюди прийшов? Ну як мені записувати відео? То коти, то ще що ще, то русня. І матча 26 в розкритті в базі мені пахне Parisian Musk від Matière Première. А Matière Première пахне амбреттою, це головний компонент цієї композиції. Вже там трошки ще там якісь інші до нього додані компоненти, але він пахне амбреттою, яку я обожнюю. І The Matcha пахне амбреттою, проте ніякої амбретти в її піраміді немає. І я переходжу на сторінку The Matcha 26 і аромат, з яким її порівнюють дуже-дуже багато людей, це Parisian Musk. Тобто мій ніс працює, <laughs> ну, така історія працює не тільки в мене.
Які я висновки зробила і що мені було цікаво? То, ну, по-перше, що піраміди цих двох ароматів дуже різні і <laughs> не мають сенсу, так? Бо сама амбрета, в принципі, вона це такий рослинний мускус, який пахне кремово, не солодко, дещо овочево, рослинно і свіжо, пряно. І от насправді дивишся на піраміду The Matcha, і ветиверні такі свіжі нотки є, в принципі, в амбреті, і інжирні фруктові є також в амбреті. І наступне, що я для себе зрозуміла, що в бренді Le Labo взагалі дуже-дуже багато парфумів мають в собі ось цей амбретову базу. Що я хотіла до вас донести? По-перше, завжди треба довіряти своєму носу, а не всім пірамідам. По-друге, ароматів з амбреттою, яка навіть не заявлена, не написана, дуже-дуже багато. Matière Première Parisian Musk, він побудований якраз на цій амбреті і показує всю її красу. Якщо хочете познайомитись з цією ноткою і її всюди відчувати, розносіть Parisian Musk. Наступна парочка, друзі, дуже-дуже цікава. Головний герой – це молочний зуб від Сержа Лютанса. Нещодавно в мене було відео попереднє, в якому я і про цей аромат розповідала, і про цей, якщо ви ще його не бачили, будь ласка, подивіться. І якщо це головний, то його аналогами тут на першому місці є два аромати. Це альдегід скільки 44 від також Le Labo. І на другому місці стоїть аромат хештег від бренду 2787. От з ним я і хочу порівняти, бо він в мене є от поки що в пробничку, проте я цей аромат дуже хочу собі, тому що, знову ж таки, настрої цих ароматів дуже різняться. Що між ними спільного? Це металева нота. Якщо тут це такі холодні металеві дещо квіти, так, ця металевість, вона не така зухвала, така квіткова, замішана з квітами, м'яка, не так сильно б'є в носа, то в бренді 2787 хештег тут також присутня ця металевість, і вона дещо схожа з тим, що я відчуваю тут, проте це металевість з свіжим озоновим, дещо прохолодним повітрям. Далі з схожого в хештезі є ірисова, така фіалкова, ледь смоляниста, як пудра, яка так дещо тягнеться за носом. В молочному зубі також є пудровість, кремовість. Та от схожості на цьому для мене закінчуються. А далі, з чим я можу провести також схожість, що база в хештезі дещо нагадує скловато від цього ж бренда, це ж Lutens, тільки аромат інший. От наче цей один аромат хештег можна порівняти з двома ароматами Сержа Лютанса. Початок металевий тут дещо схожий з молочним зубом, а база вже схожа з скловатою. Та настрої, характери цих ароматів дуже різняться. Молочний зуб – це, по-перше, це Serge Lutens, це елегантність, це дещо мінорність, якась така стриманість і витонченість. А хештег від 2787 – це суперсучасний, молодіжний аромат, в якому з традиційно парфумерного лише та фіалочка і ледь кедро. А далі це пахне металом, холодом, папером, щойно з принтера, ледь теплою фарбою. Дуже сучасний аромат. Я таке обожнюю, ніби цей аромат пахне всім потрошку, що нас оточує, що оточує людину в сучасному світі. Там якісь металеві деталі, там дещо папір, фарба, повітря, просто чисте повітря, якого ми прагнемо. Я в цьому ароматі взагалі не відчуваю якоїсь мильності і порошковості, до речі, яка в цьому ароматі відчутна. От не відчуваю і все. І цей ще аромат 2787 хештег облишив будь-яку солодкість. Тут її немає. Все ж таки в молочному зубі солодкість, кремова така солодкість мигдалева дещо є. Схожі металевою ноткою, не схожі всім іншим. Кому треба металеву елегантність з милом і кремом мигдалевий, це молочний зуб. А хто все ж таки полюбляє якусь таку сучасну, парфумерне, не парфумерне, що було б замішано, це 2787 хештег. І остання групка для порівняння – це L'Eau Papier від бренда Diptyque і аромат, з яким його найбільше порівнюють, це Juliette Has A Gun Not A Parfum. От на першому місці стоїть Not A Parfum, я навіть поставила лайк, бо я це <laughs> підтверджую. І на другому місці в порівняннях стоїть Another 13, також Le Labo. Щось сьогодні в наших порівняннях всюди є той Le Labo. Я кажу так, схожісті цих двох ароматів, проте важлива схожість в них часткова, що частка L'Eau Papier від Diptyque пахне Juliette Has A Gun, тому що це аромат монокомпонентний, ну, можливо, там від нас щось ховають, проте це аромат про амброксан. Він пахне амброксаном. І також L'Eau Papier пахне амброксаном дуже-дуже сильно. Він якраз в цьому ароматі L'Eau Papier малює оту деревину, таку білу, навіть ледь паперовий такий аспект. В амброксані є ота деревина, є і прохолодність така, мінеральність. Мені часто ще амброксан, окрім паперової такої нотки, пахне наче мокрим камінням. І, до речі, багато хто відчуває Juliette Has A Gun, це амброксановий аромат, як мокре брудне ганчір'я. <laughs> Можу зрозуміти тих людей, що десь поруч з мокрими каміннями ще лежать мокре якесь ганчір'я. L'Eau Papier набагато більше, набагато більше, ніж просто амброксан. Поруч з цією молекулярною, дуже дифузною, легкою ноткою є ще м'яка мускусна складова цього аромату, мімоза. Навіть тут є дуже такий гурманський на початку акорд, маслянистий, який мені пахне кунжутним печивом. У мене є окреме відеоогляд на ці парфуми, монофлаконистий огляд. Якщо вам цікаво, познайомтесь. Дуже прикольна робота для бренда Diptyque, бо вони не граються зазвичай в таку сучасну молекулярну історію, а тут погралися, проте не забули про своє ДНК, додали ще і природних компонентів мімози, акорд рису, концептуальний аромат, присвячений процесу, коли пензлик лине по паперу і залишає свій профарбований слід. Наступний аромат, з яким його порівнюю, це Another 13 від Le Labo. І ось тут я скажу ні. В основі його лежить амброксан. От ці всі три аромати поєднує відчутна нота амброксану. Та ще в Another 13 в ньому присутній дубовий мох, до якого я дуже чутлива, і який мені пахне, цей синтетичний дубовий мох, пахне медично, стерильно, трошки йодом, проте тут цього мха не дуже багато, і він пахне мені такими сухими текстурними бинтами. Є аромати, де цей мох дає родзиночки, але це не той варіант. До речі, в піраміді Another 13 я бачу і амбретту, проте я її в ароматі цьому не відчуваю. Він мені про амброксан, про сухі такі текстурні медичні бинти, ледь-ледь свіжої фруктовості. Та й на цьому все. Чи можна вважати аромати схожими аналогами лише за однією нотою? В нашому сьогоднішньому випадку це амброксан? Ну, мабуть, ні, я так не вважаю, бо на наше сприйняття впливає вся композиція в цілому. І для мене ці аромати дуже-дуже різні. <laughs> Навіть, наприклад, з Another 13 навіть не порівнянні. До речі, третім в цьому рядку порівнянь є аромат You від Glossier. Я з цим ароматом не знайома, але мені дуже цікаво. Його, в свою чергу, <laughs> цей You порівнюється з Fleur de Peau від бренда Diptyque, одним з моїх найулюбленіших ароматів. Бачите, в цьому світі парфумерному все поєднано, нашаровано та дуже-дуже все поруч. Друзі, як вам такий формат? Як вам такий мій аналіз? Мені подобається, я вважаю, ця інформація корисна. Якщо, можливо, я якось не з такою подачею це вам розповіла, ви б хотіли якось по-іншому, обов'язково мені про це напишіть. Я ж, ви знаєте, дуже гнучка. Якщо інші парфумерні блогери захочуть розповісти про свої улюблені парфуми та їх там брати, сестри далекі та не дуже, я з задоволенням би подивилась такі відео, так що якщо хтось хоче, долучайтесь. А я наразі з вами прощаюсь, зичу вам гарного, гарного настрою. Бувайте! Слава Україні!